Друзі, всім привіт! Огляд закінчився, не розпочавшись. Що відбулося сьогодні в цьому відео, я розповім. Наголошую, що обов'язково потрібно перевіряти через CarVertical автомобіль. Внизу посилання, промокод ROMA, користуємося, ми погнали. Ну що, знаходимось ми у місті Львів. Ринок сьогодні досить таки тихесенький, але давайте все рівно по інформації ми сьогодні пройдемося. Е, поки буду розповідати, друзі, я розпочав з таких слів, що огляд закінчився, не розпочавши. Що, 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 що ж таке відбулося? Насправді є моменти, коли дійсно в нас таке відбувається. Тобто розпочалося з того, що до нас звернувся наш пан Петро, це наш підписник, замовник, каже: Романе, я в машинах ну, якби не розбираюся, я просто водій, допоможіть знайти машину. Кажу, можливо, щось ви вже знайшли, бо то саме правильніше, коли автомобіль, друзі, ви вже знайшли, ви вже його маєте, вам треба його оглянути, тому що ну, знайти автомобіль – це дуже важливо, щоб він вам подобався, так як ви на ньому будете їздити і ви за нього будете оплачувати кошти. Петро каже: Романе, знайшов, маю машинку, зараз вам скину. Скидає мені машинку. Каже: Романе, з чого почнемо? Я кажу, дивіться, якщо CarVertical не відкривали, можемо відкрити CarVertical. Він каже: Романе, оплачую, давайте ви вже тоді відкриєте. Кажу, без питань, ми відкриваємо CarVertical. В одному з відео я трішки вже привідкривав, але давайте розповім. І там автомобіль з сумною статистикою, а саме було два Д Т П. Сам автомобіль, друзі, відкривати не буду, але давайте так по суті. Починаємо розуміти в таких моментах, що е, чи потрібно далі перевіряти автомобіль. Якщо ти бачиш два Д Т П, вони є досить таки вагомі по вартості авто. Я думаю, цього робити вже не потрібно. Нема потреби втрачати кошти на те, що ти будеш перевіряти, якщо ти вже знаєш, що воно тобі вже не підходить. Тому, друзі, ось вам проста лірика. Звичайно, якщо ви для себе дивитесь автомобіль, ви можете розпочати його дивитися не через CarVertical, а дивитися його фізично. У нас також таки замовляють. Чим це добре? Тому що є свої моменти, іноді, особливо Київ, любить що зробити? Любить не, від, не розкривати ну, сам ВІН-код. І здавалося б, чому вони це приховують? Є дві причини, чому приховують ВІН-код. Перша причина, тому що є що ховати. Друга причина, таке також буває, на жаль, але це правда, є люди, давайте ми трішки вже з того ряду щось розпочнемо. Є люди, які дійсно бояться чомусь показати ВІН-код. Але я звертаюся сьогодні до тих людей, які бояться таке робити. Подивіться, ось машинка стоїть, і ось, ось ваш ВІН-код. Тобто ВІН-код, який ви не, не подаєте в авторія, бо ви думаєте, що хтось там вам скопіює. Я запитував, до речі, таких людей, кажу, ну чому ти не подаєш номера, то це все приховуєш. А він каже, тому що там мені зроблять клон. Друзі, якщо хтось захоче зробити клон, він просто ось так прийде до ВІН-кода, і він має повний доступ. Всі автомобілі мають відкритий ВІН-код. Даю вам таку інформацію, хто не знав.
Тому десь так це виглядає. Перевірка зразу на початку дуже важливо, щоб ви її зробили. До мене дехто каже: Роман, ви стільки багато говорите про перевірки. Друзі, насправді наша, наші всі відео є налаштовані на те, що шукаючи автомобіль, і, наприклад, ви для себе його собі знайшли і ви хочете цей автомобіль придбати, ми надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Тому ми так багато про це говоримо, тому що це наш напрямок. І я, чесно вам скажу, я бачу багато, бачив вже багато випадків, працюємо ж ми роками в цій сфері. YouTube канал, хто тільки, друзі, вперше зайшов, до речі, підписуємось, обов'язково ставимо палець вгору, активовуємо дзвіночок, робимо більше активності, тому що воно для нас важливо, для вас, я думаю, теж, тому що вам подаємо інформацію і заодно допомагаємо придбати правильний автомобіль. І тому, маючи досвід, я знаю, що є випадки, що є люди, які дивилися мої відео, наші відео, які ми разом з кимось знімали. Було таке, що я знімав з нашими замовниками, приїжджав на ринок, але дуже часто люди потім просять не викладати такі відео. До речі, були цікаві вони, але час був інший. Років чотири назад ми перестали вже знімати відео із людьми, які приїжджають до нас на ринок. Справа в тому, що чомусь в нас було вже декілька разів, і це дуже сумно, тому що при зустрічі людина каже: та ні, знімайте, все добре. Ти потім викладаєш відео, людина себе зі сторони бачить, їй це що чомусь не подобається, ну, причин може бути багато, просто щось не сподобалося. Потім людина дзвонить і каже: Романе, я перепрошую, ну, але я не хочу, ну, я передумав чи передумала. І це пагубно, тому що ти розраховуєш на цей день викласти якесь відео, а тобі треба його прибрати. YouTube канал, до речі, в цілому дивиться негативно на такі речі, коли ти виставляєш відео, потім його видаляєш, ну і пішло-поїхало. Тому я розумію, що це конфіденційність, людина шукає собі автомобіль і, можливо, все-таки це правильно, що не хоче розкривати всі свої, так би мовити, знаєте, що от шукаємо, купив, який автомобіль купив. Я, в принципі, це розумію. Звичайно, що в нас і були люди, які навпаки казали: Романе, чи будете знімати? Я кажу, ні, не будемо. А можете знімати, я би навіть хотів. Але, як кажуть, по-різному воно все є. Але здебільше люди не хочуть розкривати, ну, бо це певні кошти, людина, можливо, збирала, не дуже хоче це, знаєте, кажу, виносити на загал. Тому десь так воно зараз є. Але з перевірками, друзі, ми працюємо повним, повним масштабно, перевіряємо по всіх містах України. Будь-який автомобіль, який вам сподобається, ви можете скинути мені посилання і зробити, дати підтвердження, я вам дам ціну, тому що ціна є різна, залежно від локації, від місця, від автомобіля. Я вам даю підтвердження, якщо вам підходить, ви цей автомобіль оплачуєте, після того я даю в роботу і ми його повністю оглянемо. Зробимо фото-відеозвіт і висновок експерта. А далі будемо розуміти фактичний стан авто.
Е, в мене, до речі, був цікавий зараз випадок. Їду я в себе біля будинку, і мій сусід, дивлюся, стоїть <laughs> там, де мотор, він там стоїть, а капот відкритий. Кажу, що сталося? А він до мене дзвонив, що йому потрібно там подивитися лакофарбове покриття. Я кажу, в цей момент ми не можемо подивитися. Ну, факт того, він поїхав, подивився на офіційне С Т О, цю, цю машину. Це Шкода А п'ять два і нуль дизель. І зараз багато хто скаже, що дизель це, в принципі, класно, тому що це надійні мотори, та надійні мотори, але не в випадку мого сусіда. В нього дизельний мотор два і нуль легендарний, який всі хвалять, виявився ненадійним, тому що, як він мені пояснив, я кажу, що що сталося, чому ти той мотор ну, зняв, розібрав, і так, ну, картинка, кажу, виглядає таке собі, тільки купив автомобіль, вже відразу проблеми. А він до мене каже: Романе, ми коли брали, все було добре, позаду ніби, от, ну, я дивився, теж все добре. Я просто до кінця, чесно кажучи, друзі, не зрозумів, як він оглядав цей автомобіль. Бо він так розмито каже, та от дивились, дивились офіціали. З'їдає, каже, за двадцять хвилин, якщо агресивніше їхати, антифриз з розширювального бачка з'їдає повністю і також масло їсть, каже, просто безбожно. От і все. От вам ситуація. Я, моя думка, що все-таки, я просто згадав, як відбувалася у нас розмова, а розмова відбувалася таким чином, що він до мене казав, що хоче тільки лакофарбове покриття. Я думаю, що він думку не змінив. А ти, коли записуєшся чи на офіційне С Т О, чи на будь-яке, ти кажеш, що тобі треба подивитися. Та? Люди там з тої сторони тебе не знають і не дуже будуть тобі сильно радити, що би треба було та, ще перевіряти. Ну, приходить людина, замовляє послугу, хочу подивитися. І я опираюся зараз, чесно кажучи, на свої такі думки, ну це таке, що просто-напросто молодий хлопчина, не маючи досвіду, на жаль, перевірив тільки лакофарбове покриття. Все решта, ну, ніби дивився сам. І маємо плачевний результат, тому що, ну, зараз відремонтувати мотор, ну, це не малі кошти. Ось так бувають ситуації. Тому, коли я, друзі, кричу, що потрібно перевіряти мотор, чи перевіряти кузов, чи перевіряти ходову, насправді це все треба перевіряти разом. Тобто машина комплексно має бути перевірена. Я також, друзі, хочу вам наголосити на тому, що е- ви коли перевіряєте автомобіль, іноді бувають такі цікаві моменти, до речі, також поділюся досвідом таким, що все добре. Ви дивитесь на автомобіль, все добре, але в ході перевірки знаходяться якісь дрібні моменти, які не впливають на купівлю, тобто ви все рівно його купляєте, але впливають на ціну.
Уявляєте собі? Ну і ви скажете, Роман, а що саме впливає на ціну? Ну, є машина, чоловік продає, я хочу купити. Це називається, друзі, аргументований торг. Це коли є моменти, які ви не бачили, це побачив експерт, він на це вказав, і ви продавцю кажете, дивись, в тебе є отакі-такі недоліки, мені все рівно автомобіль подобається, ну бо зрозуміло, та? Немає тут чогось критичного, але скинь мені на це, це, це. І в нас був такий, пам'ятаю, один з випадків, коли ми дивилися буса, перший етап перевірки ми дивились на колесах, я, до речі, так класично завжди е, пропоную дивитися. А вже другий етап, друзі, ми дивилися цей автомобіль е, вже на С Т О. Ну і на С Т О вилізло більше недоліків, і продавець, це, до речі, друзі, це було у нас у Львові, ну це може бути в будь-якому місці, був дуже, ну, правильний. Він зразу сказав, дивіться, ми бачимо, що там дійсно С Т О нарахувало там щось на сімсот доларів, я віддаю ці кошти, я не знав, що воно так є, а можу поремонтувати. Людина, яка була замовником, він знаходився десь за кордоном, я вже не пригадую ідею, він до мене каже, Романе, я не хочу тим займатися, але як воно виглядає? Я кажу, все просто, людина замінює все, що треба, а потім ми ще раз прийдемо і ще раз зробимо огляд, ну, перевірку, чи все дійсно зроблено. Якщо все буде нормально, то кажу, без питань можна купляти автомобіль. Так все і зробили. Тому вийшло все дуже просто. Людина нас замовила, заплатила нам за огляд автомобіля, друзі, <laughs> дуже значно менше, а отримав знижку сімсот доларів. Таких випадків насправді є дуже багато. Тому звертаюся до тих людей, хто собі думає, що огляд це, ну, типу, якось зекономлю, сам щось подивлюся, візьму товщиномір. Його, до речі, можна також придбати. Товщиномір вам також десь розуміння, але є ремонти, які потрібно ще людську голову. Оце треба для себе розуміти. Тобто товщиномір – це добре, це те саме, що, знаєте, як прийти десь на операцію і сказати, лікаря не потрібно, куплю все, все, все обладнання, яке має лікар, і буду працювати. Це десь приблизно так виглядає. Тому що, крім товщиноміра, є ще комп'ютерні діагностики, і це все-все-все треба правильно робити. Тому висновок можемо зробити дуже простий. Опираючись на от декілька історій, які ми сьогодні охопили, розуміння є одне. Не шкодуйте грошей на перевірку. Ви можете не в нас замовляти таку послугу. Я вже вище сказав, що ми не даємо таку послугу перевірка по всіх містах. Ви можете просто їхати на С Т О, але не беріть якимись кусочками, друзі. Ні в якому разі не беріть кусочками. Там, наприклад, я подивлюся тільки для мене, для мене ціни це кузов. Знаєте, як казали колись? Головне, щоб кузов був, решта зробиш. Ну так, зробиш потім мотор, зробиш ходову, все решта можна зробити. Звичайно, воно все робиться. Питання ціни і питання, чи ви готові ту ціну заплатити. Я думаю, що ціну, яку ви платите, треба розуміти, що це буде, вам додасться до автомобіля. Е, воно настільки додається, що потім насправді ви вже цю ту ціну, яку ви вкладете, дві-три тисячі доларів, ви вже потім цієї ціни ніколи не додасте до автомобіля. У мене був, до речі, також життєвий випадок, ще на, поки йду на каву, на завершення скажу. Був випадок, коли Програміст продавав машину Kia і каже, я коли її купляв, машинка була дві тисячі шістнадцятого року, це десь було п'ять років раніше, ну, назад. Каже, я коли її купляв, я ще вклав сигналізацію, я купив ще колеса, ну зрозуміли, та? Щось там робив затемнення вікон. І каже, я зараз продаю її, я розумію, що вона, ну, вже не нова, і вона коштує дешевше, але колеса, тонування, сигналізація, це я зараз додаю до ціни. Я кажу, це ваша справа, кажіть, скільки ви хочете, бо кажу, ми будемо довго домовлятися, і <laughs> я кажу, це не потрібно насправді мені знати, просто скажіть ціну. Ви зрозуміли, друзі, як воно є? Тому десь так на сьогодні це працює. Друзі, мусимо прощатися, я вже приходжу до шашличка, сонечко трішки сьогодні вийшло. Всім гарного настрою, бережіть себе, з вами був Roman.Svitushak. Всім вдалих пошуків. До речі, наголошую також в цьому відео відразу, ми працюємо також по Луцьку. По Луцьку статистика сумасшедшо класна. Ми знову вийшли на той рівень, що за останні, ну, три місяці ми, в принципі, всім підібрали автомобілі. Ніхто не пішов без автомобіля. Чому так є? Тому що велика кількість авто на ринку, є з чого вибрати. Відповідно, підбір йде легше. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman.Svitushak.